І всім ку-ку. Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і я думаю, що ми будемо сьогодні трейдитись. Так, окей. Я думаю, нам треба зараз щось нам потрейдитись. Так, в мене тут дуже багато всього, тому я думаю, що це все треба нафіг продати. Тому полетіли в post office. Бем, post office, нікого нема. Trade Plaza, бем. І полетіли. Все, будемо фармити тепер для цього. Як він називається? До хайпера. Будемо повзти, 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 фармити гемчики. Ну і я сподіваюся, що нам колись, типу, цей пощастить. І ми затрейдимо хайпера. Так, а поки що, я думаю, що нам треба зробити. Ох ти, я навіть не знаю. Давайте подивимося, що тут по Сант. Так, Санта 585 гемів. Тому давайте за 580 бахнем. Бем. Так, до нас якийсь підписник, походу, залітає. Ми з ним домовлялися. А, так, бем. Те, що я його добавлю в друзі, а він мені там трошки насипе, щоб він просто зайшов до мене. Так, 39, бем. Це все так. А, оце 999 я провалив. Бем, поїхало. А, дрона за 299, за 2999. Бем. А, от цього мівінга за 350. Бем. В мене супер низькі ціни. Бем. Санту вже купили. Ось о, як це працює. Дивіться, ми вчора купували його за 4 геми. А, так. А окей. Окей, так. Давайте подивимося ще. Що можна виставити, подумаємо так. Давайте. Ох, я навіть не знаю. Давайте оцього чела за один гем бахнем кому-небудь. Бем, ну, це теж можна за 0 гемів навіть комусь подарувати. Хай буде. А подивимося, як швидко його куплять. Походу, ще не швидко, походу, він нафіг нікому не потрібен. Так, давайте подивимося, скільки. А оцей його чел коштує. Ага, 500, ой, 850. Тому давайте за 849. Бем. О, знов він заходить. Так, бем. О, за 0 гемів вже купили. Спіркера. Окей, окей. Так. Що б нам ще виставити таке? Так, оце за 19 гемів пішло. Пішло. Так. Так, о, він нам кинув трейда. Давайте ми напишемо Q. І що він нам хоче, цікаво. Ага, він теж написав Q.
О, він нам щось показує. Вау, два джулькрейта і анонсер буст. Це мені давайте спитаємо. А, він цей зробив. А він погодився, дякую. Давайте будемо рейдитись. О, ну, рейдитись. <laughs> Хе-хе, ready нажмемо. Так, він написав нам скобочку, тому я дуже радий. Так, у нас же 3200 гемів. Тому ми вже багатенькі. Багаті ми челіки. Так. О, анонсер буст 40 гемів. Так. Оце, я думаю, можна продавати. Оце за 35 би так би бахнуть. Так, поїхали, скільки бустер. Ох ти ж йо, 9, 10 гемів треба купувати. За 10 гемів, як на мене, треба брати. Прям брать, брать, брать. Так, все, купили. Бем. Давайте трошки знизимо ціну, напевно. Ох, хо-хо-хо-хо, навіть не знаю на кого. Так, давайте затрейдимося на хайпер. Так, що тут хайпер? Ага. Ой-ой-ой, не то почав писати. О, ось, о, чапа-чапа. Бем. О, нам чел кидає трейда. Давайте йому напишемо хі. І що ти хочеш? Дрон, окей. Окей. 2600. Add. Add, bro. Давайте ми напишемо плюс 300 gem. Please. Please, 300 gem. Бем. Ні-ні-ні-ні-ні. Ага, він не захотів. Ну, це і зрозуміло, він мені і не потрібен був. А так, а чо чапа зняв, давайте кинемо йому трейда і покажемо, що в нас є. Так, бем-бем. Бем. Що ще? Оце. Оце з головного і оце давайте будемо тикати. Так, і давайте докидувати усе це діло. От цією усією лабудою. Хупер. Хупер. А чи є в нього хайпер? Це дуже цікаво. Хайпер, bro. Чи є в тебе хайпер? Окей, він щось не дуже хоче цей трейдитись, тому. О, давайте оцьому челу кинемо, в нього дуже багато хайперів. Можливо, він захоче затрейдитись трошки менше. Щоб я й в нього купив менше. Так, оце, оце. Тепер геми. Б.
Оу, воу, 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 воу. А, не захотів. О, Large Funman за 5 гемів, це типу шик. Так, купили. Давайте оце приберемо. О. Окей. О, Астро. За Астро я б 700 гемів дав. 700 гемів. І оцю штуку. Ой-ой-ой. І отак. How many? How much? How much? Скільки, братуху, додать? Можливо, 800, 750, 755. Окей. Так, nice or no? Чел. А, так. А що він хоче саме? What? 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 А, ну давай йде в 706, за 685. За 766. А, оу. Окей. Окей. Окей, bro. Go. Ого. Чел, ти ще з глузду збахнувся. А скільки зараз? О! Йоу, аларми купили за 6 гемів, клас. Yes or no? Чел, давай. No or yeah? Five. Four. Three. It's max. Two. One. Хе-хе-хе. Нуль. Zero. Goodbye. Так, скільки коштує цей його чел? Давайте подивимося. О, серфера купили. Давайте поставимо на оцю штуку. Бем. Поставимо давайте декілька штучок одразу. Бем.
Все, поставив, поставив. Оце дуже дорого, треба одразу прибирати за 89 гемів. Так, оце давайте за 0 гемів бехнем. Так, бем. Оце за 10. Хоча давайте за 15, що так мілочитися. Бем. Поїхав, поїхав. Так. Грінлазера не знаю. О, хайпер. О, купили. Так, окей. Що вони усі хочуть від мене? От. Що? Що ти хочеш? 20 гемів. Окей. Вау, це дуже люто. Це дуже люто. Тут просто набагато, це набагато дорожче. Я вам реально кажу, це набагато дорожче, чим це здається. Так, бем, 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 бем. Оце, оце. Ну і тепер давай оце дуже багато спамити. Тепер оцим. І тепер оцим. Хуперу. Ага, він не захотів. А знову цей чел. 700 гемів, бро. Ти провтикався. Ти провтикав. Окей, тенген так тенген. Окей. 10 гемів, так 10 гемів. Хе-хе. Що ти хочеш, чел? Я не розумію. Сам написав вже 10 гемів, тому. Ага, Лепрекон камерамен, no. Так, давайте подивимося, встигне. О! Large Funman купили. 900 гемів. 700 максимум. Це максимум. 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 Yes or no? 700 гемів, братуха. Останній раз. Останній раз. Goodbye. Більше мені не кидай трейди. Так, все, ура. Він від нас відкис. Це дуже добре. Бо я вже задовбався. З ним оце трейдитись, не трейдитись там бісить. Ага. Ну давай за 5. О. За 7. 7 гемів беру. 7 гемів беру.
Seven gem, братуха. Поїхали. Так. Окей, не захотів, так не захотів. О, впав, треба кидати трейда. When? Ventus, Vantus, не знаю, як це читається, але я думаю, точно не Вантус. Так, бем, бем, бем. А, так, ну в мене ж сігнутий green. Це дуже топово. А, так, і оце в мене залишилося ще. Бем-бем. Please. А, Сігн Green. Сігн Green, братуха. В мене ще й сігнутий green. Вроді більше нічого нема. Сігнутого, та? Я не перевіряв, якщо чесно. Бо, можливо, в мене ще є щось. Ой-ой. Sorry, bro, не. No. Ventus, please. Please. Please, bro. Окей, я добавлю Санту. Окей, я добавлю Санту. Так, треба передивитися ще, чи додавав я щось чи ні. Я не знаю, наскільки це вигідно, наскільки це не вигідно. Але якщо в нас буде хайпер, це буде повний рознос. Окей, 5 min, так окей, 5 min. Окей, братуха. Так, я запам'ятав, скільки зараз часу. Угу. Все, чекаємо. Чекаємо, а поки що, поки ми чекаємо, ви можете підписатись на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. От, мені буде дуже приємно, якщо ви це все зробите. Бо я дуже стараюся, записую вам відоси, а потім я дивлюся, підписки не збільшуються, лайків нема, коментарів нема, нічого нема. Але я знаю, це є, але не так багато, як би хотілося. Дякую за це все, що є, але, звісно, хотілося б набагато більше. It's my inventory. Це full my inventory, братуха, якщо що, якщо ти не знаєш. Хоча Окей. Окей, 3 хвилини. 3. Братуха, будь ласка, мені б дуже би хотілося, якщо б ти зараз затрейдився. Та, я знаю, в мене ще нічого нема. Я не знаю, що я буду робити, але точно можна продавати хайперів. І купувати собі дешевших. Наприклад, за 14 продавати, за 12 800 купувати. Було б вообще дуже вигідно собі купувати там Грінлазера, ту братуха, дуже дякую. Дуже дякую. Друзі, цей момент настав. В нас є хайпер. Друзі, в мене є хайпер. Друзяки, в мене є хайпер. Тому це дуже ля. Ой-ой-ой, блін. Я щось не то нажав. Так, відхилити мені це не треба, братуха. Братен. Бем. Було б дуже ще класно, щоб це все лепрекон. Братуха, в мене нема лепрекона. В мене ще нічого нема. В мене ще нічого нема. В мене ще нічого нема, але в мене є хайпер. Йоу. В мене є хайпер. І я дуже цьому рад. Фух. Зараз дуже емоційно все було. Very, very thanks. To, братуха. You top. О, все, в мене є хайпер, друзяки. І я дуже радий цьому. В мене реально є хайпер. І я дуже радий цьому. Так, UTC. Ну, так, що це значить, я не знаю, що це значить, але в мене є хайпер, братуха, і я думаю, що. О, наш підписничок тут. Так. Ку. О. А. Дякую. Дякую. Це мій інвентар. Хе-хе. Весь. У мене більше нічого нема. Хе-хе. Ех, було б зараз ще топово, якщо б він мені затрейдив його. Просто топово. Топово. Навіть Санти нема.
О, дякую, дякую, братуха. Дякую, 20 генчиків сюди, бем. А якщо б той чел, мені здається, на початку не зайшов і не дав мені трошки там всього, в мене б не було його. Окей, братуха, все, ти мене надоїв реально. Ти мені просто надоїв. Так, я думаю, можна хайпер виставити за 14 тисяч. За 14 тисяч. Бем. І так, трейдитись. Бем. Все. Я думаю, можна вийти зараз. Як звідси лівнуть. Ага, просто написати лоббі. Лоббі. Все, валим звідси, я хочу повідкривати крейти. Блін, а в мене є хайпер, друзі. Мені здається, я дуже радий зараз. І напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви в шоці. Мені здається, це був максимально продуктивний відос. Максимально. Бо в мене є тепер хайпер, і я його не хочу трейдити поки що. Бо в нього 80 тисяч ДПС, 55 рейндж. І коштує він всього-навсього 2000. Порівняно з Годліком це ще ніщо. Просто нічого. Давайте бустика бахнем. Так, що ти мені даш? Нічого ти мені не даш, поняв? Тому можемо бустика бахнуть. Так, бем, use Lucky Boost, я можу їх використовувати скільки хочу, бо в мене їх просто мільярд. І мені б зараз було б дуже добре, якщо б мені випав Годлік. У мене було б Санта і може ще щось. Я б собі там ще щось прикупив, можливо. Оу, нема коїнів більше. Так, оце ми продаємо. Бем. І в нас 48 коїнів, тому, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну і поки що в мене є хайпер, а тому я хочу дуже цьому радіти. Дякую.